А хочу зробити трішки косметичного ремонту.
1, 2, 3, 4.
Говорю дружині, поміняй вінчик чи венчик, як він зветься. Дивіться, який страшний. Заляпано, запльовано, засмальцьовано, коротше.
Зроби.
Хоче води. Хоче води.
Полотенечко.
Постоянно хоче води.
Дивіться, яка в неї структура гарна.
І продегустую я, що тут у нас дружина натіліпала.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, Просте сімейство. І сьогодні ми готуємо різдвяний калач. Розпочну я з приготування опари. Для цього мені потрібно 20 грамів дріжджів мокрих, 1 чайна ложка цукру, 150 мл теплого молока. Добре це перемішуємо, щоб розійшлися дріжджі. Потім додаю сюди муку. Тут, здається, 4 столових ложки. Консистенцію вона повинна бути як густа сметана. Вийшло досить рідке, тож додаю ще. Ну, консистенція мені вже подобається, тож зараз я закрию плівкою нашу опару та поставлю в тепле місце на 15-20 хвилин, а можливо і 30.
Трапи.
Поки підходить наша опара, я готую здобу. Це в нас буде чайна ложка солі, 4 столових ложки цукру,
Ура!
так, потім столова ложка олії.
Ей, що там накрутилося? Голова закрутилась. Кажи, крутилась.
Пап.
Далі в нас йде 100 грамів спреду. Це не справжнє масло, це просто спред. Але краще використовувати гарне 82% масла. Ще додаю ванілін, роблю це на око. Небагато. Та 2 яйця. Одне повністю, інше тільки білок. Жовток залишу на змащення. Ще хочу до тіста додати цедру одного апельсину. Ще я хотіла додати куркуму, але я її в себе не знайшла. Тож буде без куркуми. А так би був цікавий такий жовтий насичений колір.
Говорю дружині, поміняй вінчик чи венчик, як він зветься. Дивіться, який страшний, але вона говорить, що він зручний. Ось нормальний в мене в руці є, красивий. А вона говорить, я отаким.
Наша опара вже підійшла.
Рыба.
Добре підійшла. Дивіться, яка в неї структура гарна. Зараз її трішки я перемішаю. До речі, не бійтесь змішувати опару.
Я буду ловить.
Так, дріжджі збагачуються додатково повітрям, і їм це тільки на краще.
Давай, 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 давай. Здесь, здесь, есть.
Додаю до нашого замісу.
Ай! Давай, давай. Давай. Давай, еще. Есть.
Зараз я теж трішки перемішаю та буду вводити борошно. За рецептом йде 500 грамів борошна. Тісто повинно бути середнє за тугістю, тобто не таке м'яке, як на булочки, і не таке тверде, а середнє. Додаю перше ситечко нашого борошна.
Ай!
І відразу ще одне, небагато. Потім все змішаю, подивлюсь, чи потрібно ще чи ні. Тісто потрібно відчувати, відчувати потрібно руками. А для цього, напевно, потрібен досвід. Без досвіду ніяк.
Додаю ще трішки борошна. І, до речі, чому туге тісто повинно бути? Ну, не сильно туге, але таке досить тугувате. Тому що ми ж далі будемо з нього формувати косичку і викладати його у форму, щоб воно тримало цю форму. Ну що ж, ложка вже не справляється, тож я буду зараз вимішувати руками.
Велосипед.
Зараз я його вимішую досить добре. Потім, коли воно буде вже підходити, я його ще буду обминати два рази. Спочатку через півгодини або 40 хвилин, а потім тісто підніметься ще швидше. Тоді це буде через 20-30 хвилин. До речі, чому ми так добре вимішуємо тісто? А все дуже просто, щоб пішла клейковина. Тісто я вже замісила, ось таке воно вийшло, досить пружне, гарне.
Воды.
Зараз я його буду на розстійку класти.
Воды.
Також тепле місце потрібно. Можна плівкою накрити, а можна просто полотенечком.
Воды.
Хоче води.
<laughs> Полотенечком.
Хоче води. Постоянно хоче води.
Доки наше тісто підходить, я буду готувати начинку. Це буде мак з горіхами грецькими. Мені потрібно 200 грамів маку і 200 мл молока. Це все я буду кип'ятити та випаровувати молоко. Зараз я дочекаюсь, доки закипить суміш, потім зменшу вогонь і дочекаюся до повного випаровування. Відразу додаю 2 столових ложки меду. А потім, коли буде суміш уже готова, додам горіхи та масло вершкове. Паралельно обсмажую наші грецькі горіхи. Потім я їх буду додавати до маку. Ну що ж, мак у нас вже майже зварився, варився він 1,5 години. Зараз я до нього додам трішки масла та подріблені горіхи.
1, 2, 3, 4, 6, 4.
Тісто вже підійшло. Зараз я його дістану на змазану поверхню олією та розділю на дві частини.
Пішла.
Із цих двох частин буду формувати косичку.
Баба.
А ще я начиню їх маковою начинкою.
Баба.
Ось таке м'якеньке тісто вийшло. Так. Так. Зараз. Ось так. Це ось так.
Таку косичку я сплела. До речі, перший раз я роблю <laughs> такий виріб з тіста. А зараз ми включаємо духовку на 20, можливо 15 хвилин, і водночас буде підходити ще раз, третій раз наш калач. Ну що ж, у нас минуло півгодини. Зараз я його змащу жовтком, так досить обережно. Почекаю, поки жовток підсохне трішки, щоб була шкірочка така гарна, красива, рум'яна. Так. І потім поставлю в духовку на 180 градусів, напевно, хвилин на 40. Але буду перевіряти шпажкою його готовність. Хочу ще присипати наш різдвяний калач трішки зверху маком.
Мама горячая, о, она горячая.
Наш різдвяний калач вже готовий, вже спікся. Випікався він 45 хвилин, тож зараз його дістанемо. Ось така в нас вийшла краса. Такий гарний, рум'яний, блискучий різдвяний калач. А запах який стоїть, ні, точніше аромат стоїть в кімнаті, в будинку всьому. Просто шедевр. Такий м'якенький, рум'яний. А зараз спробуємо його відламати, подивитися, що там у нас всередині. Просто, просто смакота. Тісто вийшло дуже добре, але ще гаряче. Начинка. Просто клас.
Так, ну що ж, і продегустую я, що тут у нас дружина натіліпала. <laughs> Напекла. Так, зараз. Я взагалі полюбляю ці булки з маком всякі. Особливо середина, там, де багато маку і горіхів, так. Як магазинська, навіть краще.
Це така довго не стоятиме, з'їсться мигом. Пишіть в коментарях, з чим ви їсте такі булки. Я, наприклад, полюбляю їсти з молоком. Не з кофем, не з чаєм, а іменно. З молоком і компотом. Ну, це самий, самий сок. Ось так. М'якеньке, пахуче, ароматне. Залітає на дві щоки. Так що, якщо ви їсте, всім смачного. Ну і ми будемо їсти.
Ну, що можу сказати я? Дуже смачна, справді, як магазинська булка, дуже ароматне вийшло тісто. Стосовно якості тіста, мені подобається, дуже подобається, воно м'якеньке, воно таке не сухе, але я би поклала більше цукру. Здається, я поклала 4 столових ложки цукру, я б, можливо, 6, а може і більше, але це вже на смак кожного, хто як любить. Ну і, звичайно, коси мені ще потрібно потренуватися плести, тому що це я робила вперше. З тістом я вже давно працюю, з тістом я вже знайома, а ось коси потрібно буде ще плести.
Далі приймаю у відеозйомці естафету я. Що хочу зробити? А хочу зробити трішки косметичного ремонту. Не знаю, як це можна назвати, ну я назву це так. А саме, пам'ятаєте, коли ми робили ремонт, ми робили ремонт із самих дешевих шпалер. Яка в нас виникла ситуація? Як ви можете бачити, зараз я переключусь. Ось іде стіна, і там, де сидить Даніл, трішки шпалери порвані, там, де ми сидимо, затерто, заляпано, запльовано, засмальцьовано. Коротше, ось такі неприємні плями біля столу, якого ми їмо. Зараз я покажу, який будемо робити вихід із цієї ситуації, тому що воно нас дуже сильно роздражає. Замовили ми, значить, 3D самоклеючі панелі. Зараз я вам їх покажу. Ось такий вони мають вигляд. Замовляли ми, звісно, не такі. Рисунок такий, але прям дуже воно рябе приїхало. Дуже таке воно темне. Хотіли трішки світліші сюди. Значить, що ми будемо робити? Так як вони самоклеючі, будемо клеїти їх прямо на шпалери. Нічого ми не будемо обривати, не зривати, просто експеримент. Клеїмо ось від ціля, від холодильника і до того вугла. Вони, виходить, 70 на 70 см, думаю, цього вистачить. Ну, я так заміряв, прикидував, то в принципі нормально. Якраз спинами, руками, слюнями буде летіти воно якраз на них. І вони такі темненькі, плям на них видно не буде, ще плюс вони миються. Тому зараз буду розмічати отут лінію і клеяти. До речі, внизу під цим відеороликом в описі я залишу силочку там, де ми робили ремонт в цій кухонній кімнаті, там цілий треш і цілий екшен. Дуже, дуже цікаві відеоролики, тому якщо ви не дивилися, то переходьте та дивіться. Там прям відос отакий. Дуже щось я хвилююся його клеїти, тому що Непонятно, який вигляд воно буде мати, а в цілому дуже цікаво і хочеться зробити такий якийсь експеримент, що воно вийде. Якщо буде дуже сильно нас роздражати в майбутньому, то ніяких проблем немає, як переклеїти, наприклад, оцю стіну якимись другими шпалерами та і все. Ну, починаємо зараз клеїти. Ну що, глядачі, лінію я накреслив, зараз буду починати приклеювати. Мені здається, ми трішки з 3D-панелями виграємо. Чому? Тому що якщо ми будемо переклеювати в майбутньому тут шпалери, то оця бумага шпалерна, вона залишиться на 3D-панелях і їх можна буде використати і ще один раз. Тому що коли ми клеяли такі 3D-панелі у нас отут ось на кухні, зараз я покажу вам. Ось де оці ми клеїли, то коли я його приклеяв, то вже воно не відклеюється, відривається прямо із щекатуркою і так далі. Такий ось матеріал. І ці ось штуки можна буде використати потім іще раз. Понятне діло, клеюча сторона буде заклеєна вже шпалерами, але можна на них нанести якийсь клей і десь ще їх приліпити. До ремонту, звісно, вже давненько не робив. Це вже рік пройшов, як ми тут ліпили, і трішки хвилююся, тому що рука не набита і такий хвилюючий момент, бо його приліпиш уже і <laughs> потім з обоями одривати. Так, ну почнемо з краю. Отак от. Так, одна є. Бо одну, якщо ото як приклеїв, так воно і піде. Зараз подивимося, якому піде. Глядачі, хотів би привітати вас з Різдвом Христовим. Нехай світло різдвяної зірки розвіє темряву, живить надію і віру в серцях, принесе в оселі радість, а в Україні Мирне небо і спокійне життя. Ще хочу подякувати вам за суперактивність на нашому каналі, за те, що лайкаєте, пишете коментарі, я з задоволенням на них відповідаю. Величезне, величезне вам дякую. Ще хочу попросити тих людей, які дивляться наш канал, але не підписані на нього. Тому виправляємо цю помилку, підписуємося і таким чином ви розвиваєте наш канал, і він йде маленькими, але впевненими кроками уперед. Ну і отак тепер воно, глядачі, виглядає. Ну, непогано. Прикольно. Тепер можна <laughs> харкатися, плюватися, не боятися, що обої вимажуться. Ну, звісно, ми так не робимо, ну це я так сказав. Такий фартушок получився. Ну що, глядачі, такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!